Е, ми з друзями зібралися, були, вийшли в парк, подивилися, що така гарна природа. Річечки, дерева, все дуже класно, але практично людей в парку нема, тобто життя немає, це дуже-дуже погано. Ну і звичайно, я згадав, як колись малим в цьому парку завжди було людно. По парку були прокладені лижні, видавалися е, в прокат лижі. Ну і взагалі оця вся водойма завжди була забита малечами, малечею. Справа в тім, що тут все-таки дерева, вони трохи захищають і від вітру, і взагалі тут не, не глибоко, тут завжди, якщо не дай Бог хтось десь щось провалиться, тут завжди можна отримати допомогу. Ну і взагалі, взагалі, ми з друзями вирішили, ну, в мене є п'ятеро дітей, і четверо з них вже вміють стояти на ковзанах. Ну і, власне, я вирішив як для своїх дітей, так і для всіх дітлахів, власне, е, своїми друзями, це Сашою, Сергієм е, і багатьма іншими, ми вирішили зробити гарний ось такий каток. Ми взагалі хочемо сьомого числа, десь о дванадцятій годині, винести сюди колоночки, музика, ну так зване відкрити, гарно відкрити з Дідом Морозом і запросити всіх хмельничан в парк культури відпочинку на ковзани. Е, бажано, звичайно, мати свої ковзани, приходити. Я думаю, що ми ще тут е, встановимо е, лавочки для того, щоб можна було перезуватися. Значить, я думаю, що тут і чай буде, і кава. Підприємці парку, попросити підприємців парку, щоб вони вийшли, організували торгівлю для того, щоб можна було погрітися. Е, ну і, звичайно, мені здається, що якщо на цей, на цю кригу прийдуть люди, то парк оживе. Слухай, вон ще Серегу скоро багато.